Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на четвертому турі. Ми продовжуємо. Арсенал буде вдома приймати туринський Ювентус. Зі мною сьогодні в студії ми вже скучили за тобою, Павло. Привітайся.
Вітаю, вітаю всіх. Сьогодні нас очікує дуже цікавий матч. Ось пропоную Владиславу розпочати.
Так, і ми одразу якраз переходимо швиденько, тому що, ну як можна затримувати, коли нас чекає дуже такий, думаю, насичений поєдинок. Що Арсенал, що Ювентус нас здивував в минулих турах, тому я думаю, що буде боротьба.
Це 100%. Матч дуже цікавий. Нас очікує.
І саме головний такий момент, щоб Ювентус, ось якраз, ой, яка ще така заставка. Ну просто бомба, просто Емірейтс.
Угу. Emirates Stadium.
Бачимо ми, що гравці готуються до виходу на поле. Всі дуже хвилюються, і Павло Лебедєв теж хвилюється, тому я сам теж хвилююся, тому що, ну, навіть не дивлячись на те, що я коментую зі сторони матч, так, бо не є тренером ні однієї з команд, але все рівно переживання є перед вами, перед глядачами, перед усіма. Тож, переходимо до складів команд. Розпочнемо ми з лондонського Арсенала. На воротах грає Берт Лено, в захисті зліва грає Тірні, в центрі захисту грає Давід Луїс і Савіч, справа в захисті грає Ван Бісака, опорного півзахисника грає Граніт Джака, двоє центральних півзахисників це Еррера і Ремзі, зліва в півзахисті грає Пулішич, справа грає Ді Марія і відтягнутого форварда грає сьогодні Олександр Ляказет. Головний тренер Ростислав Кравченко. Тож, переходимо тепер до складу туринського Ювентуса. І тут у нас, можна сказати так, я думаю, що склад у нас, ну, теж такий дуже бойовий. На ворота грає Войцех Щесни, в захисті зліва грає Александро, справа Гуадрадо, в центрі захисту грає Леандро Бонуччі і Матіас Делікт. Троє центральних півзахисників грає Кіміх, Бентанкур і Тіагу. Атакуючого півзахисника грає Пауло Дібала і двоє центральних нападників – це Кріштіану Роналду і Ігуаїн. Головний тренер Павло Лебедєв, який з нами сьогодні на прямій лінії. Ми просто вже дуже скучили за твоїми коментарями, тому що вже не коментували десь з четвертого туру. По-моєму. Чи не з четвертого, з другого туру.
Я тебе зрозумів. Зараз момент, захист Арсенала відіграв. Ось. Ну, бачимо таку динамічну гру на початку. В принципі, Ювентус атакує.
Створює моменти.
І дуже цікаво, що сьогодні Ювентус атакує зараз.
Удар. О-хо-хо. А хто це бив нас?
І дуже... Бентанкур, до речі, бив, дуже небезпечно пробив. І хороший момент від туринського Ювентуса, але буквально, ну, навіть з цього ракурсу бачимо, що трошечки, ну, м'яч так полетів від стійки трошечки лівіше. І таке питання до тебе, Павло, що ти очікуєш від цього матчу, від своєї команди, насправді так, що?
Ось те, що як зараз показує свою гру Ювентус, динамічний футбол, момент ні. Бувають м'яч. Ну, якщо порівнюючи з минулими матчами, де Ювентус грав так обережно і там за дві контратаки реалізував два м'ячі. Ось, то зараз я вже бачу більш такий динамічний, цікавий футбол, і паси, і подачі, і активізувався Ювентус. Тож, думаю, сьогодні наш матч точно закінчиться з декількома голами. Ну і цікаво спостерігати за Арсеналом, який впевнено зараз відіграє все-таки в захисті.
Ну, дуже хоч...
Вже почав більш-менш контролювати м'яч.
І, до речі, зараз хороше таке закидання, але Ляказет щось там спить. Ще не прокинувся.
Ну, для Ляказетта буде важко грати проти Де Ліхта в парі, бо і Де Ліхт вищий, і, в принципі, як пам'ятаємо по минулому матчу, коли Лаутаро Мартінес намагався <laughs> обійти Де Ліхта, але нічого в нього не виходило, на жаль.
Тут я думаю, що нас очікує така, знаєш, рівна гра, і що Арсенал претендує на перемогу, я впевнений, що і Ювентус сьогодні. А якщо все-таки звернемося ми з вами до турнірної таблиці, після третього туру Ювентус займає, до речі, другу сходинку, Арсенал третю. Тобто у нас сьогодні матч таких сусідніх команд по турнірній таблиці. Я думаю, що перемога для кожної з команд це буде, ну, не те, що хеппі-енд, це буде дуже круто.
Угу.
Тому що це, можливо, і перша сходинка, тому що, дивлячись, як свій матч зіграли кияни, якщо кияни свій матч програли, або Ювентус, або Арсенал можуть піднятися навіть на перше місце, якщо хтось сьогодні виграє. Тож будемо дивитися.
Так.
І зараз Ігуаїн, до речі, повертається в захист, так дуже неочікувано його побачити.
Так, відійшов дуже сильно назад, але далі Ювентус намагається зараз атакувати. Пауло Дібала. Кіміх. Віддає передачу. Поки що так, гра така спокійна, але Ювентус намагається зараз створити свою атаку. Александро, подача на Роналду зараз. Але
Там був момент.
Бернд Лено на місці рятує свою команду. Ну, сьогодні бачимо, і Пулішич сьогодні з флангу у Арсенала вийшов. Тобто склад змінений сьогодні у Арсенала. Арсенал так підготувався ретельно. Ну, але подивимося, чи дасть це якийсь результат сьогодні. Це така ретельна підготовка.
Нагадай, будь ласка, з ким грав Арсенал у минулому матчі?
З Манчестер Сіті вони, до речі, грали. Так, і зіграли 0-0, нульову нічию. Ну, гра була така, сказати, що Арсенал більше грав все-таки в обороні, більше все-таки Манчестер Сіті себе показувало 1-0! І забиває, до речі, Ювентус. Роналду! Ось так. Ювентус відкриває рахунок і... Ну, просто...
Кріштіану Роналду.
Ну, до речі, хороша була атака. І дуже класно так, дуже класно віддав Александро, до речі.
Да, він відіграв до кінця момент. Тут просто, ну, три захисники.
Я не знаю, що...
Там же Роналду.
Це Давід Луїс наче був, чи не Давід, чи Савіч наче був. Він стояв біля Роналду, да, Савіч. Стояв просто біля нього.
Тут, да, тут претензії там до захисника, який грав з Роналду, менше, ніж до трьох захисників, які грали з Куадрадо. В той момент. Ой, з Алексом Сандро, вибачаюсь.
Ну, це...
Перший тайм підійшов до кінця.
Так, і якраз перший тайм закінчився 1-0 попереду Туринський Ювентус.
Ювентус, так.
Гол забив Роналду. Поки що бачимо, що статистика ударів небагато. В основному бив Ювентус якраз два удари, один ствір. У Арсенала поки що ударів не було. Намагалися лондонці вийти в атаку, але якось нема цієї якоїсь гостроти в атаці. Не вистачає. І зараз у Арсенала планова заміна одна. Виходить замість Крістіана Пулішича. Виходить Сака на поле. Ну що ж, подивимось, чи допоможе це зараз трохи лондонцям, ця заміна.
Якраз зараз м'ячем знаходиться туринський Ювентус, Бентанкур, Пауло Дібала, Ремзі, Еррера. І зараз Арсенал намагається створити атаку, але Ювентус, в принципі, я бачу, спокійно все контролюють. Всі відійшли назад. Зараз Де Ліхт так небезпечно скинув!
Нічого собі. А що це було зараз? Цікавий момент, що гравці Ювентуса не захотіли на м'яч збігатися від м'яча <laughs> навпаки всі.
<laughs> Тікає, навіть як він кусається м'яч.
Порозуміння якесь відбулося.
Це, до речі, Де Ліхт вибив так.
Це тако було б дуже смішно, якщо зараз би просто таким чином забив гол.
І зараз, до речі,
Войцех Щесни.
Ух, нічого собі, Арсенал завівся. Ну, це, напевно, Ростислав Кравченко в перерві дуже була хороша розмова. Вже
Да, ну дивись, тут, блін, чудовий сейв від Войцеха Щесни.
Войцеха Щесни. Вже, до речі, другий матч поспіль.
Якщо б трошки сильніше, да, якщо б трошки сильніше був удар, то я думаю, що там без шансів було. А тут бачимо, що Войцех Щесни відіграв той момент.
І зараз, до речі, Джака подає, подача. Ювентус зараз відбивається.
Напевно, миттю буде контратака. Ні, будуть. Ні, контратака.
Вони щось Де Ліхт так.
Цікаво.
І вперед, нічого собі передача, яка висока. Але щось якось
Ми чуємо вболівальників Арсенала, які максимально підтримують свою команду.
скандують, скандують і, ну, зрозуміло, бо женуть команду вперед. Ну, це так.
Да, тут потрібно забивати Арсенал у будь-якому випадку.
І зараз якраз час замін буде у Арсенала.
Тут, да.
Так, договори. То я.
Ну, я думаю, що тут нічия не буде не влаштовувати. Ну, буде влаштовувати і ту, і ту команду. А якщо якась команда програє сьогодні, то це буде не дуже.
Зараз Жиру виходить замість Джакі і Жиру. Так, і якраз зараз така буде перелаштування схеми. Тут схема вдвоє нападників 4-4-2. Якраз Жиру йде на СПЗ. І замість Ремзі виходить у нас Льоренте.
О, тут навіть ще є Месут Озіл.
Так, тут дуже такий склад.
Цікаво.
Так, Льоренте, Ремзі. Так, ну наче, в принципі, все. Джака і Ремзі, ми їх замінили.
Так, заміни зроблені. Трошечки так довгенько вийшло, але, як то кажуть, що все було правильно. Якраз нам покажуть заміни. Бачимо, Джака не задоволений ні Ремзі, ні Джака. Ну, зрозуміло, тому що не змогли себе проявити в цій грі як слід. Подивимося, чи зіграють ці заміни все.
Що це було? <laughs> Свого ж гравця потрапив м'яч, так.
Знову, да? <laughs> Вже
Ну, ми бачимо, що в другому таймі не так комфортно Ювентус грається, як в першому. Все ж таки Арсенал зробив якісь зміни.
І все-таки, але Ювентус намагається атакувати, але зараз, до речі, знову щось відбувається. Сака там намагається вибити, але якось щось не туди.
Трохи перетримав м'яч, так.
Зараз Арсенал з м'ячем, Жиру, Ляказет. Але Бонуччі його зупиняє, до речі. Дуже так вдало зіграв. Роналду, Роналду, Роналду!
Ух, намагався вдарити, але було пізно, бо гравець встиг все-таки відіграти цей момент.
Арсеналу треба йти максимально вперед якось. І, до речі, якби передачі були точніше. Зараз Бентанкур. І що я не помиляюся,
Ювентус намагається відігравати через Роналду.
в реальному футболі Арсенал і Ювентус зустрічалися, так, в Лізі Чемпіонів.
Да, було. Так, там декілька навіть матчів, якщо не помиляюсь.
І,
Це і тільки який рік це був, це, блін, згадати вже буде досить важко.
ну, досить так.
Це, напевно, десь 2010 рік, не знаю, типу, такі, може раніше.
Ну, до речі, у 2022 році між собою грали команди товариський матч в кінці 2022 року. Тобто 2-0 тоді Ювентус переміг Арсенал. Ну, якщо говорити про статистику історії протистояння, було 4 матчі, і в двох з цих матчів переміг Арсенал, в одному переміг Ювентус і була зафіксована одна нічия. Цікава така статистика. Ну, ці зустрічі
Да, щось намагався створити Ювентус, але перетримали м'яч і зараз шанс у Арсенала.
85-та вже хвилина, Тірні віддає на Сака.
До речі, Ювентус, напевно, ще не зробив ні одної заміни.
Я думаю, що, можливо, все якось по грі влаштовує, але, ну, поки зараз атакує Ювентус, до речі, Бентанкур робить простріл! Але
О-хо-хо, да, тут воротар на місці.
Лено на місці.
Вибиває вперед Тірні. І все, матч завершено 1-0. Ювентус перемагає мінімально, але в важкому такому протистоянні. Переможний м'яч забив Роналду на 45-й хвилині. Що скажеш про матч, Павло? Як тобі гра своєї команди?
Не знаю, от порівнюючи з минулими матчами, дуже сподобалось, бо динамічний футбол був, що, в принципі, дві команди створювали моменти. Особливо сподобався Арсенал у другому таймі, бо ми бачили, що тільки розпочався матч, вже були створені і моменти, і пресинг з Арсеналу, але Ювентусу було некомфортно грати. Ну, звісно, тут, да, тут такий гол, помилка захисників Арсеналу, не дограли вони з Алексом Сандро.
І,
Ну, а Роналдо тут вже справа техніки було забити цей м'яч. Ну, ми бачимо три гравця, типу, відтягнуті були.
да.
А тут же, ну, тут зрозуміло, що Роналдо було пространство, і він міг зіграти цей момент.
І тут такий простір дуже такий хороший.
Да, а тут теж був цікавий момент.
Ді Марія ледь.
Шанс був, але, ну, просто неймовірний сейв Войцеха Щесни. Я не знаю, тут 100% повинен бути гол. Трошки сильніше, трошки більше б у кут. І це була б нічия.
Але і Роналду, бачимо, ще створив момент якраз на... А, ну це коли він пробивав гравця, пам'ятаю. Так, тут заблокував Ван Бісака, це наче був.
Да, тут,
Бачимо, що у Арсенала за всю гру один удар, один ствір, але не дивлячись на це, навіть команда намагалася атакувати. Все-таки, якби ще було більше якоїсь гостроти, все-таки в атаці було більше ударів, я думаю, що шанси були зрівняти. Ось удар якраз Ді Марії був, тому підтвердження. Ювентус використав свій момент, у них теж три удари, два ствір, і в принципі по грі Ювентус досить достойно провів цей матч, і тому можна тільки респектнути зараз туринській команді. І по оцінках пройдемося. Що скажеш про Арсенал? Хто тобі сьогодні сподобався у лондонців?
не знаю, ну, в принципі, я, напевно, погоджуюсь з оцінкою, яку нам видали на екрані. Ремзі, да, Ремзі сьогодні непогано відіграв. 6,5 йому оцінка. Непогані були паси. Ді Марія теж намагався створювати моменти. Сака, ми бачили, що теж і у відборі грав, і теж цікаві комбінації намагався створити.
В принципі,
Ну, в принципі, я теж погоджуюсь, але сьогодні
да, тут більш-менш правдиві оцінки стоять.
питання просто до захисту, до Тірні, до Ван Бісакі сьогодні були. Тому що, ну, те, хто грав Сандро, і, ну, якби, це тут такий ключовий момент, ну, якби, ключовий момент матчу він і стався на 45-й хвилині. По Ювентусу бачимо, Роналдо отримав 7,5, Бентанкуру навіть 4,5 поставили сьогодні. Це якось
Ну, я не розумію, типу, логіку цієї гри. <laughs> Типу, Бентанкур навіть, ну, створював момент, тут 5,5, можливо, 6, але не 4,5.
взагалі якось дивно, так теж незрозуміло. Ігуаїн сьогодні 6,0 отримав. Ну, не скажу, що сьогодні він був помітний в нападі. Якби чогось не вистачало Ігуаїну сьогодні саме, але подивимося, може розкриється ще попереду. Попереду три матчі.
Да, ну, я думаю, що все ж таки, якщо не брати до уваги там гол Роналду, то сьогоднішнім таким лідером був це Олександро. Він мене дуже здивував.
Але йому чомусь тільки,
Декілька моментів до кінця грав. Ну, 6,5 оцінка, це, думаю, в принципі,
ну як по мені, все-таки, якби поставили 7-0, я думаю, що було би
ну, можливо.
все-таки.
Ну, бачимо навіть, і навіси робив, і паси були. Ну, в принципі, непогано відіграв.
Ось такий, друзі, вийшов матч. Ми дуже дякуємо вам за перегляд. Вдячний Павлу, що він сьогодні до нас завітав. Було досить класно прокоментувати цей матч і цікаво. Тож зустрінемось. У нас залишається Челсі Манчестер Сіті попереду останній матч. Тож побачимось і
Да, дякую, що запросив. Всім успіхів.
да, щасливо.
Побачимо.